І так уявимо собі, що в результаті певних домовленостей, певних суспільних інформаційних процесів переконали суспільство в тому, що це треба робити. Далі, якимось чином, не знаю, просто не уявляю, закрили очі на статут ООН. Далі внесли зміни в Конституцію чи не внесли зміни в Конституцію Росії з розумінням того, що все рівно рано чи пізно і вершник, і ішак все рівно дуба дадуть, і щось якось буде. Сіли за стіл і почали говорити. Тобто, по суті, чиста дошка. Умовно кажучи, представники двох сторін сидять і ведуть переговори, не розуміючи, а власне, що є платформою ведення цих переговорів. І через декілька хвилин вони почнуть відкривати резолюції і так далі. Ну, повертатися в вчорашній день. Чи як? Чи почати, як це робили Гітлер із Сталіним, чи Ріббентроп із Молотовим, лінії проводити і ставити там підписи? Чи так, як у Мюнхені, без участі України зберуться Чемберлен, Гітлер, Муссоліні, президента Зеленського посадять там десь в якійсь задній кімнаті, через 4 години запросять його і скажуть: ось тобі документ, іди реалізуй. І на другий день до Чемберлена, Муссоліні і Гітлера добавиться ще Польща з Угорщиною, почнуть шматувати Чехословаччину на шматки. Це треба пам'ятати. І так добре, знайшли якесь рішення, хоча це велика умовність, і сіли за стіл переговорів. Почали говорити. І так, що ми вирішуємо? Мир за території чи членство в НАТО і ЄС за території? Ну, так, як кажуть автори, про мир не йдеться, тобто членство в НАТО, бо за цим розуміється, що це мир. Але чи є це одне й те ж саме? Бо вступ в НАТО не одномоментний з передачею контролю, так само, як вступ ЄС не одномоментний. Тобто ми тут миру не бачимо. Це просто розмови про вступ в НАТО в обмін на те, що території вже віддали. Одна проблема. Гарантії безпеки. Які?
Подібні до Будапештського меморандуму, який абсолютно юридично сильний міжнародно-правовий документ, який не виконують. Ну, Росія, зрозуміло, вона агресор, але його не виконують з точки зору гарантій ні Сполучені Штати, ні Великобританія, ні Франція. І не кажу вже про Китай. Питання. Тоді де подівся мир, і де поділися гарантії безпеки? Бо мова йде про членство в НАТО, але воно одномоментно не наступає. Добре? Хорошо, тепер уявимо, знімається питання про мир і членство в НАТО. Ми говоримо про мир і безпеку. Ми говоримо про членство в НАТО. Як ви думаєте, Угорщина підтримає членство в НАТО України за таких умов? Запам'ятайте просту річ. Як тільки хтось у Києві чи в світі скаже, що від України відтяпати зі сходу і з півдня, процес почнеться і в Закарпатті. І це треба пам'ятати. Завжди це треба пам'ятати, бо цьому учить Мюнхенська угода. Таким чином, одномоментного членства в НАТО немає, і за таких умов миру немає, безпеки немає, членства в НАТО немає, членство в ЄС я навіть не піднімаю за таких умов. Далі. Членство в ЄС. Хтось скаже, що це праздне питання. Скажіть, будь ласка, чи є країни в НАТО, за винятком Туреччини, які не є членами ЄС, європейські? Це дуже цікаве питання. Бо, як ви бачите, можна бути членом НАТО. Бо Туреччина, наприклад, член НАТО, але не член ЄС. А навпаки, може бути? Ні, не може бути. Звідси виникає теж проблемка невелика. Бо, як ми пам'ятаємо, членів НАТО 32, а членів ЄС 27. Тобто ми ще не член НАТО, але ми хочемо бути в ЄС. Тобто це абсолютно чітко. Не стали членами НАТО, не будете членами ЄС. Більше того, якщо навіть стали членами НАТО, це не означає, що ви будете членами ЄС. А це проливає питання світло на питання економіки подальшої, інтегрування економічного. Тобто тема миру тут не світить, тема безпеки не світить, тема допомоги в відбудові не світить. В принципі, економічна модель Зрозуміло чому. Бо не стали членами НАТО, значить, ви не будете членами ЄС. Це вже дешевше для світу, для Європи і так далі. Тому про це і пишуть. Добре. І тут, умовно кажучи, знайшли вирішення і якимось чином ці питання закрили. Хоча це вже не питання для розмови із агресором, це питання для розмови з Європейським Союзом. І, як ви бачите, вони рівно зважені. Тобто Україна якби качається на цій каруселі між проблемами безпеки і економічного відродження з Європейським Союзом і питання миру і територій з Російською Федерацією. Але тут ще не все. Бо ні Сполучені Штати Америки не бачать швидкого членства України в НАТО, ні Німеччина не бачить швидкого членства України в НАТО. Тобто території віддали, а членство на дорозі. Ніколи так швидко ще не Україна не була до вступу в НАТО, як зараз. Це красива фраза. Бо нас навіть у сіни не впустили, не те, що ми зайшли в світлицю. Хорошо. Добре. Таким чином, ми говоримо про те, що тут уже на цьому етапі, четвертому етапі, є маса проблем і умовностей, на які відповіді просто на сьогоднішній день не існує. Добре. Хтось вирішив ці питання. Не знаю як, але здолав їх. Членство України в НАТО і ЄС. Ми вже сказали про те, що цілий ряд держав не сприймуть цього. І я вже сказав про те, що цілий ряд із них перетворяться із просто партнерів у НАТО на шакалів. І раз там віддали територію, то будуть рвати з іншого боку. Невже не видно з нинішньої точки зору, що Угорщина – це перший претендент? Далі. Панове, ми недооцінюємо роль міжнародних інтересів, зовнішніх інтересів багатьох держав. І тут треба мати на увазі, що історичні певні уроки і історія, вона багата такими речами. Тобто ми вже сказали про те, що ми відступили від статуту ООН, принципу територіальної цілісності і суверенітету. Тоді виникає питання, а як ті історичні моменти будувати з Польщею, як із Білоруссю, Словаччиною, Наступне. А як вирішувати питання політичні із друзями друзів Москви в Європі? Бо нам вже треба вступити в ЄС і в НАТО. Тобто той, хто говорить, що членство в НАТО і гарантії безпеки – це якби позитив, я зараз вам показую про те, що маятник політичний, який хитається в Європі, він іноді друзів друзів Москви перетворює в тих, хто поставлять бар'єри, які ми не здолаємо, бо це не одномоментний процес вступу в НАТО, в ЄС, це голоси національних парламентів. Як з тим бути? Я розумію, що може Марк Рютте рішення прийняти особисто, але ж парламенти – це не особисті рішення, не індивідуальні рішення. Так само, як недооцінюється і питання Криму у цій ситуації. Я знаю, що ніхто в світі ніхто не хоче вертатися до теми Кримської Каліфорнії. Але при вирішенні цього питання, про яке ми говоримо, доведеться вернутися. Позиція Сполучених Штатів Америки стосовно нинішньої ситуації війни, вона в тому числі враховує і це питання. Але це ще не все. Крим – це не тільки і не стільки Кримська Каліфорнія для США. Це ще для США і для України майбутнє Кремли, кримських татар. Зробити цей крок, я відкриваю очі вам, це прийняти на себе злочин, фактично розтоптати цей народ. Я хочу, щоб розуміли ті, хто пишуть ці статті, ті, хто радять у Вашингтоні, в Європі, у вас, в принципі, мораль якась людська є, і ті, хто в Україні за це тягнуть, ви, в принципі, розумієте, що ви робите. Ви народ з його культурою, історією, кидаєте просто в полум'я знищення. Ви берете на себе злочин. Тому і в питаннях рішень Сполучених Штатів і України доля кримських татар, вона не дає можливості тут просто сказати, що Крим – це територія Росії. Задумайтесь над цими речами.
Якщо говорити про членство в ЄС, то там причин, по яких виникнуть проблеми з вступом України в ЄС, від нуля до безкінечності. Оце цей знак безкінечність поставте. І запам'ятайте, що проблеми вступу України в НАТО з проблемами вступу України в ЄС – це мікрогорошинка. Бо сигнали, які прозвучали політичні від Польщі, від Німеччини, про те, що українське збіжжя впливає на європейський ринок, я дуже легко про це кажу. Насправді, високотехнологічне сільське господарство Польщі, Німеччини, багатьох європейських країн, воно не витримає конкуренції з українським сільським господарством за будь-яких умов. І причиною цього є те, що культура землеробства українського, особливо культура натурального землеробства українського, природнього, вона порядки вище, ніж культура будь-якої європейської держави високотехнологічна. Тому що європейська культура базується на генній модифікації, на хімізації сільського господарства, на багатьох технологічних речах, які в Україні ніхто ніколи не використовував. І тут виникне питання, йти Україні до цього чи йти Європі. Ну не буде ж Європа вертатися до цих звичайних традиційних способів ведення сільського господарства. А вони на порядки екологічно чистіші. І це знають усі. Якщо прибрати з українського ринку китайський агрохімічний хлам, яким сьогодні годують українську землю. Безголові аграрники, які є ще. Я торкнувся лише одного маленького питання, яке стосується вступу України до ЄС. Таких питань безліч. І при бажанні, і при неробстві у цьому плані України тут виникне маса проблем.